Друзі, ще раз привіт. Знімаю це відео з міста Кьольна. Ось Німеччина. Ми йдемо по мосту через річку Рейн. Ось, бачите, я кажу, архітектура надзвичайно така цікава. Ну, в порівнянні зі Львовом це не, незрозуміло, мабуть, да? Не, неоднозначно, так? Тому що місто надзвичайно нове, будинки такі десь якогось такого більш готельного типу. Багато людей їздить на велосипеді, бачите, доріжки велосипедні зроблені, займаються спортом. А з тої сторони так само мости через річку Рейн. Видно їхній костел, той, що далі, то найвищий в Європі. Ось. А, друзі, що вам хочу сказати? Сказати те, що е, насправді в межах холдингу О Ф Б можна себе реалізовувати, можна досягати висот. Е, дехто мені говорить, що це лохотрон, розвод, піраміда. Е, відповідно, е, хотів запитатися тих людей, які ходять на роботу, ну і дати кілька відповідей. Питання перше. Е, скільки за цей місяць, чи за півроку, чи за рік, за те, що ви активно робили роботу, вам давали якісь там додаткові бонуси, винагороди? Наприклад, минулого місяця, окрім того, що я зробив роботу, мій бонус, чек був додатково ще дві-три тисячі гривень. Так, це окрім того, що я заробив свою комісію. Якщо порівняти з минулим видом моєї діяльності, три тисячі гривень я мав тільки як зарплату за цілий, за цілий місяць. Так? Перше, так, чи є у вас якісь бонуси, винагороди? Друге, скільки разів ви за рахунок компанії їздили на якісь заходи в межах України чи за кордоном? Станом на сьогоднішній день, бачите, я є в місті Кьольні, ми живемо в шикарному готелі. Е, трьохденна поїздка, повністю все включено з перельотами, з проживанням, з харчуванням. Вечором буде надзвичайно е, хороший, е, хороший захід, так? Моя дружина може привіт передати. Ось, е, і це все включено, це все в межах компанії, в межах холдингу О Ф Б. Аналогічний захід буде ще весною, де ми поїдемо на тиждень в Туреччину. Знову ж таки, все включено за рахунок компанії. І не тільки, так само є від наших партнерів, поїздки в Таїланд, в Грузію, в інші країни. Тому знову ж таки питайтеся себе, чи там, де ви не працюєте, чи це не є лохотрон, де нема ніякої ні винагороди, ні кар'єрного росту, ніяких стимулюючих факторів у вигляді подорожей е- чи інших речей. Е- то є Наливайко Микола, сьогодні я з Кьольна, надзвичайно е- гарне місто. Німеччина така педантична, чиста. Е- згадуємо англійську мову, виявляється, її знаю, нормально даю собі ради. Тому е, до наступних зустрічей, до наступних відео е, і до наступних міст, де ми будемо подорожувати. Всім хорошого дня!